А що буде з Росією? Відчувається ненависть правець, в них там великі зміни. Терпець в них теж закінчується, звичайно, мої любі. Я не знаю, ну в моєму всесвіті ті росіяни, з якими я спілкуюсь роками, які в мене вчаться, і я їздила, ми працювали разом, ну, вони так само відчувають, як я і відчувала. Тобто ніхто там не був, знаєте, заліплений там і казав, що класно вбивати українців чи ще щось таке, чи там хтось з транспарантами ходив за свого президента, такого не було. Ну, можливо, це в моєму всесвіті так це відбувається. Зі мною такі люди. Навпаки, вони питалися мене, коли у них там це все закінчиться. То ще давно-давно було, навіть не зараз, не все. Тобто, і, звичайно, просто є більшість людей, там дуже багато старших людей, які ще зі старою свідомістю, їм важко відкритися. І, звичайно, хто хоче знати правду, що там, ну, наприклад, що це всі вбивства, вони дійсно були і є. Ну, тобто, хто хоче таке, тому що це, дивіться, я вже казала, тому що в Росії в них кармічний код, у нас навпаки ми себе там знищили, що ми там ніхто, а в них навпаки его, що ми хтось, я є. Тобто у них навпаки завишено. У нас, знаєте, у нас такі крайності. Ми в свою крайність пішли, вони пішли в свою, навпаки. І уявіть собі, як з такого его зараз спуститися про те, що це країна, що ваша країна вбиває мирних жителів. Ну, звичайно, в таке хто хоче вірити? Ніхто не хоче таке вірити, тому що вони в цьому егоїстичному коді як вищі, як краще всіх, і все саме найкраще, і все саме прекрасне, ну так, по словам. От, і що там, а тут раз із такого его спуститися дуже боляче для багатьох буде. Ну, це буде відбуватися, це буде не зразу, це такі етапи, і це займе не один місяць і не один рік, мої любі, поки це, правда, буде трансформуватись, відкриватись, поки вони так само, більшість людей будуть пробуджуватись і дійсно бачити, що це дійсно, ну, відбувалося. Їх его буде спускатись, спускатись з голови донизу, донизу, до серця. Ну і це чудово, насправді.